Розкажіть, будь ласка, який це був напрямок? Я чула, що це був жахливий, просто дуже довготривалий бій.
Так, був.
Як це сталося, за яких обставин?
Він служив новостворений розвідувальний полк 129-й. Він був командир інженерно-саперного взводу, тому що він був сапер по військовій спеціальності. І вони, як мені військовий сказав, оцей їхній підрозділ, вони були боги війни. Служив на Херсонському напрямку. Якраз почався той штурм, наступ, визволення Херсона. 2 тижні вони не могли взяти то Високопілля, там такий населений пункт.
Угу.
І якраз він на околицях того Високопілля, але то село Потьомкіно, він загинув.
Так.
То було в четвер, 21 липня, він мені рано, 11 година, дзвонить. І дуже скоро говорить. І каже: мама, я тебе прошу, не дзвони, не шукай, я в неділю тобі подзвоню, тому що ми переїжджаємо, я дуже зайнятий, мамуся, татові вітання, все добре буде. Ото 3 хвилини, може, було його розмови, і вечором, той самий день, 8:30 він загинув.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Бій був дуже тяжкий, бо бій почався в 7 годині вечора 20 числа, а закінчився аж 21-го вночі, майже 1,5 сутки.
Зрозуміло. Угу.
Не було ні сну, ні нічого. Я так зрозуміла, що мій Володя пішов туди, в небесне військо, він не хотів маму турбувати. Після похорону, десь 2-3 дні, він мені приснився і сказав: мама, вибач, що я тобі не подзвонив скоріше, що я приїду, тому що я їхав, була дуже тяжка дорога і дуже твердо було їхати, бо я ще чекав на якогось діда.
Угу.
Ну, я так зрозуміла, коли його вже везли тіло, він, видно, ну, твердо було їхати.
Угу. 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 Угу.
І ще, видно, якийсь старшого воїна везли. Я так зрозуміла. Ви знаєте, і не сниться.
Зрозуміло.
Не сниться, я не раз плачу, синочку, приснися, ні. Ну, коли приходжу на могилу, не плачу. Я дала слово, що я плакати не буду.
Що би ви сказали тим матерям, які не можуть до сих пір ніяк себе взяти в руки і продовжують, продовжують, продовжують горювати?
Ну, що би я сказала? Не треба так робити, не треба замикатися в собі. Ми не маємо права то робити.
Угу.
Наші діти тоді за що життя віддали? Що ми сиділи і плакали? Ні, так не має бути. Але ми не маємо права того робити, тому що наші діти пішли, віддали життя за світлу Україну, щоб ми жили, радувалися, щоб ми в чорному не ходили, нам чорного аж забагато.
Забагато в серці чорного, так?
Ми маємо вдівати вишиванки, ми маємо радуватися життю і маємо про них пам'ятати, не забувати, молитися. Вони там на небі все бачать.
Абсолютно.
Вони у кращому світі. Вони біля Бога.
Абсолютно.